Джамала вперше розповіла українцям про свої враження від перемоги. На прес-конференції був справжній аншлаг, що було найскладнішим для співачки під час виступу, як сприйняли перемогу батьки Джамали і що далі у планах народної артистки України, розкаже Іванна Біличенко.
Щиро усміхнена, весела, першу прес-конференцію у якості переможниці Євробачення Джамала почала словами вдячності за підтримку. Перемогу співачка присвятила своїм рідним, аж надто прабабусі, яка в далекому 44-му пережила депортацію. При цьому Джамала категорично відкидає думку, що композиція має будь-який політичний підтекст. Каже, просто передала свої почуття, що, до речі, було досить тяжко спосеред безтурботних композицій решти конкурсантів.
Мені потрібно було за ці секунди налаштуватись на свою пісню. Розумієте, це було дуже важко. Це було найскладніше завдання в цьому конкурсі – не втратити, чому я тут. Було складно співати цю пісню серед таких веселих пісень.
Були і знаки, що пророкували перемогу. За правилами конкурсу, при постановці номеру команді співака висилають всі схеми освітлення та екранів сцени. Подиву не було меж, коли з'ясувалося, що всі вони до дрібниць відповідають задуму. Ситуація з виступом Джамали унікальна і тим, що за нашу конкурсантку мали змогу голосувати мешканці її рідного Криму. Всі їх номери зареєстровані на російських операторів, тому їх волевиявлення ніяк не суперечило умовам перегонів. Батьки Джамали, які досі проживають поблизу Алушти, після перемоги доньки опинилися у центрі уваги і кримчан, і журналістів.
Вони зараз просто плачуть і отримують дуже багато привітань. До них просто ціле паломництво до їх дому. З неприємного те, що під нашим домом сплять журналісти каналу «Росія», «Москва 24», Life News.
Батьки від будь-яких коментарів принципово відмовляються. Сам же конкурс, за зізнаннями співачки, навпаки покликаний оцінювати саму творчість митців, повністю унеможливлюючи будь-яку політичну сторону процесу. Так, зокрема, на одній сцені виступають конкурсанти від Вірменії та Азербайджану. Ніяких суперечок не виникало і в Джамали та Сергія Лазарєва.
Я привіталась з Сергієм, я побажала йому успіху, і він мені так само. І він мені сказав, що цей рік дуже, дуже сильний за виконавцями, як ніколи.
Надалі у співачки сольний концерт в столиці. Організатори зараз намагаються завадити будь-яким спробам перекупщиків нажитися на квитках.
За сутки после объявления результатов продался там половина зала, и билетов больше не осталось. Но перекупщики в этом всем как бы заняли там не больше 10%.
Після перемоги на Євробаченні надійшли пропозиції щодо концертів і у деяких європейських містах. Та поки таємниць, в яких проєктах та на яких сценах незабаром побачимо Джамалу, не відкривають. Іванна Біличенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».